Jamendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Торгівля деревом. Львавський візит в Вейцорію. Вступ у фандом. Терійський візит в Вейцорію. двадцять третє лютого на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. В понеділок, сімнадцятого лютого, наш отаман міністр Борис Грунько зробив таку заяву, що Рунь-Вейцорія починає збирати дрова для майбутньої міжнародної торгівлі зі своїми сусідами та економічними партнерами. В Ломберії наша країна займає перше місце по запасам дерева. шістдесят-сімдесят відсотків країни нашої – це ліси з дубів, беріз та хвойних, і ми маємо багато типів деревини, щоб її продавати, і будемо раді, що, що імпортні компанії по виробництву меблів будуть у нас відкривати свої підприємства. Тобто наша країна уже з березня місяця планує продавати своїм партнерам деревину. вісімнадцятого лютого в нашій столиці Павло Скоропад зустрів президента Львавії Санюшевського. Він прибув до нас з візитом, щоб з нами укласти угоди про початок дипломатичних відносин, почати торгівлю, ввести безвізовий режим між країнами і тому подібне. Наш гетьман прийняв тепло, спочатку його зустрів на місцевій залізничній станції, показав архітектуру та все місто, привів його до Макдональдса і пригостив його. А згодом провели прес-конференцію з місцевими журналістами та відвідали місцевий деревообробний цех. Наша країна сподівається на початок торгівлі вугілля, міді, заліза та дерева. Взамін ми будемо отримувати зерно, скот та матеріал для паперу, для друкування грошей. На наступний день, дев'ятнадцятого лютого, наш гетьман заявив, що наша держава офіційно вступила в спільноту від вірдержав Терінт Р П. Тепер ми починаємо співпрацю з тими віртуальними державами, як ми. Тому і не дивно, що тепер постійно зараз до нас приїжджають іноземні гості, аби встановити зв'язок один з одним з нашою державою. Детальніше, що сказав наш гетьман, ось в сюжеті, тобто його промова. Дорогі громадяни Рунь-Вейцорії, сьогодні наша країна офіційно вступила в новий фандом Теріт Р П. В цьому фандомі знаходяться такі самі віртуальні держави, як наша Рунь-Вейцорія.
Тому ми захотіли туди приєднатися і нас прийняли. Але, звичайно, треба було домовлятися тим, що як розташувати країни на карті світу, бо ті використовували реальну карту світу. Проте ми відстояли право показати свою державу на тій карті, де наші контура нашої території, які в Майнкрафті, зображені там, але трішки відредаговані. Але все одно вписано в цих правилах, що наша основна справжня територія знаходиться в світі Майнкрафт, отут, на континенті Ламберія. Так само, як і там вписані Фарсія та Фалконія, які ще трішечки раніше в той день вступили. Тому не дивно, що зараз ледь не кожен день до нас приїжджають нові представники країн підписувати з нами дипломатичні договори, щоб почати торгівлю і взагалі відносини з нашою державою. Бо ми доволі розвинута держава серед цих. І тому завтра ми зустрічаємося з представником країни Терія, і тому будемо представляти нашу країну перед нею. Наша держава також буде в тому фандомі представляти свої інтереси, давати свої пропозиції і давати іноді свою територію як майданчик для переговорів та мирних договорів в цьому фандомі. Тому ми сподіваємося на гарне майбутнє нашої країни в тому фандомі, на гарне співпрацювання з тими країнами, які є сусідами і союзниками або партнерами, просто кажучи, в тому фандомі. І будемо сподіватися на все хороше, що може і з ними, і з нами статися, і будемо жити більш-менш в гармонії і будувати власний віртуальний світ. Тож, це все, мої дорогі громадяни Рунь-Вейцорії. У четвер, двадцятого лютого, до нашої країни прибули ще одні гості вже з країни Терії. Про те, що, про що вони домовлювалися і що уклали, детальніше в сюжеті. У четвер до Рунь-Вейцорії приїхали з дипломатичним візитом представники країни Терія. Цілі такого візиту стало почати будь-які відносини з Вейцорією, повний вступ у фандом Теріт Р П та початок інвестицій один з одним. Представляли Терію її президент та прем'єр-міністр. Це Віталій Миронин та Дональд Мерк. А нашу сторону представляли гетьман Павло Скоропад і отаман-міністр Борис Грунько. Гостей зустріли в аеропорту і привели до площі біля Маріїнського палацу, де зробили пам'ятне фото, а згодом зайшли в саму будівлю, де почали один з одним переговори. Переговори вийшли вдалими і все підписали. Тепер можна очікувати на майбутнє будівництво будівлі фондової біржі в Квії та інвестиції в наші компанії, які ми збираємося відібрати у великих олігархів по принципам реформи шокової терапії, яку прийняв Вищий Вейцоріум ще аж тоді. Згодом політики роз'їхались по різним точкам. Прем'єр-міністр Терії поїхав до Вищого Вейцоріума та виступив перед депутатами.
Ми сюди приїхали, щоб з вами домовитися, щоб почати міжнародні дипломатичні відносини. При... Запросили вас до Теріт Р П, фандому цього, і ви туди успішно вступили і співпрацюєте з нами, і наші країни приїжджають до вас, аби домовлятися. Кажу вам одразу, що наш народ Терії буде вас підтримувати, наша влада буде підтримувати вас і будемо налагоджувати відношення.
А президент поспілкувався з Радою міністрів та дав разом з гетьманом прес-конференцію. Ось що на тій прес-конференції сказав наш представник пан Гетьман.
Сьогодні ми підписали договір з президентом Терії про початок дипломатичних відносин, про торгівлю, тобто ми будемо продавати деревину, вугілля, мідь і залізо. В обмін ми отримаємо інвестиції та гроші на будівництво будівлі фондової біржі, яку ми плануємо будувати в майбутньому. Ми починаємо ще з ними дипломатичні відносини, хотіли встановити безвіз, і ми його встановили. Тобто ми почали тісні контакт, контакти про розвиток нашої держави і закріплення її авторитету в Омбері і країнах фандому Тирінт Р П. А в той час вона буде мати наші ресурси для забезпечення громадян сировиною та меблями. Тож сподіваємося, що співпраця з ними піде успішно.
Тож поглянемо, через який час, деякий час, майбутнє цього візиту, чи вдалим воно було, чи ні.
сімнадцятого січня ще Вищий Вейцоріум прийняв проведення свято Піпідастрів. Настало двадцяте лютого, і всі жителі тупо його проігнорували. Тобто в магазинах його не продавали ніяких піпідастрів, і люди особливо не ходили, нічого не купляли. Тобто повний ігнор е, вказівки нашої влади, який відбувся саме тоді, у четвер, двадцятого лютого. У п'ятницю двадцять першого лютого наш міністр закордонних справ Леонід Кожара відвідав країну Малерію, аби укласти такі ж самі договори, які уклали наші держави, якими ми зустрічалися у себе в цьому тижні в Квії.
Нашого міністра приймали саме президент Владислав Перемошенко та їхній міністр закордонних справ Святослав Прий. Прийняли достойно, трошки пожартували і згодом підписали ось цей договір, в якому написано, що наша країна буде поставляти їм ресурси, а вони нам зброю.
В той же день в Фарсії в Державній Думі голова партії Ел Де Пе Еф Платон Іван Жиринов виступив з антивейцорською промовою, де закликав Вейцорію не будувати фондову біржу. Детальніше в відео.
Я как представитель эл дэ пэ эф хотим предложить то, что наша страна не признает путь Вейцории к сближению к Терии и вступа в фандом. Мы против планов постройки здания фондовой биржи в их столице. Здесь не было никакой Вейцории до августа месяца, они нам должны подчиняться с Фалконией, а не строить себя незалежным. Это мы должны были быть хозяинами Ламберии, мы должны им диктовать условия, а не они, мы здесь давно находимся, а они только семь месяцев. Поэтому я прошу нашего премьер-министра дать мои слова нашему президенту, что наша страна как минимум наложит санкции, а максимум введем войска и сделаем им весну в Праге.
Я не согласен с вашим шовинистическим поведением, но с некоторыми пунктами по типу против строительства здания фондовой биржи и про то, что мы имеем право диктовать свои условия и предложения им, но финальное слово будет за президентом фарсийской державы. Поэтому спасибо вам, Платон Иван Григорович, за выступление в Госдуме.
Ось настав час розповісти про хокей. Сьогодні якраз закінчився останній двадцять восьмий тур регулярного чемпіонату Вейцорської хокейної ліги, де відбулося за ці вихідні три матчі. Між собою зіграли білі ведмеді Нарва Пе Ес Ка, Беркут Харцизьк в себе прийняв Пантер Сталін і Еверест Герцизьк в себе прийняв хокейний клуб Квій Кепіталс. Отже, про результати цього туру. Білі ведмеді сенсаційно в себе вдома переграли Нарву Пе Ес Ка три два, Беркут себе вдома ледь не розгромив Пантерс п'ять три, і Еверест міг би сенсаційно оформити камбек, але натомість програв з рахунком три два Квій Кепіталзу. Ось на вашому екрані інформація результатів цього регулярного чемпіонату. Це що Скорпіони стали безмежними лідерами цього турнірного становища, Беркут доволі сильно відстав від них, а за ними йдуть Квій Кепіталз і Пантер Сталін, які будуть грати разом з цими командами в плей-офф, який розпочнеться двадцять сьомого лютого матчем Скорпіони Пантер Сталін. Остаточний розклад Федерація хокею Вейцорії виставить уже пізніше на тому тижні. Прощаємося з вами до наступної неділі, і хай руїни та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!
Гастритол – гармонія травлення.